Реально, у нас досі нема закону, який встановлює, хто придатний, а хто непридатний. Нема цього наказу Міністерства оборони. Є той наказ Міністерства оборони чотириста два, який встановлює придатність, обмежену придатність і непридатність. Далі Кабінету міністрів місяць для того, щоб розробити новий наказ. Ну, це Міністерство оборони, Умєров повинен розробити. Як це розробити? Ну, от як лікарю. Від того, що лікарю скажуть, так, ти повинен зараз вже говорити, що людина або здорова, або хвора. Він скаже, як, я не можу. От я вам приклад з цими позвоночними грижами приводив там. Мільйон таких прикладів є. З онкологією, з СНІДом, з гіпертонією там, якоїсь стадії, з сахарним цукровим діабетом, інсулінозалежні.
Угу.
Вони придатні чи не придатні? Ніхто не може сказати. Лікар, хто на себе візьме цю відповідальність. Нести потім не командир буде, а лікар. Командир скаже, так почекайте. Мені лікар написав, що він придатний, я його направив розгружати, а він там помер. Так у мене ж придатний написано. Судіть лікаря, чого лікар сказав, що він придатний.
Угу.
То в нас стають, ви розумієте, не військові винні за це, що повинно, а стають винні лікарі і судді.
Дивіться,
Тому що зараз у нас будуть винні судді, які будуть скасовувати ці незаконні е, притягнення до відповідальності, незаконні арешти, притягати до відповідальності цих військових, тих ТЦКшників, тому що врешті-решт до цього дійде.
дивіться, правильно я розумію? Це так, як я уявляю, як це буде. Наприклад, так, стала на облік з вісімнадцяти до шістдесяти років. Ті, хто придатний, за їхньою думкою, до служби, їм надсилається повістка, навіть якщо вони її не приймають, що вони подаються в Інтерпол, у розшук, і їх потім без проблем можуть пов'язати в бусики, і тепер з цих самих працівників Т Ц К знімається відповідальність?
Ні.
Не так це працює.
Не так це працює. Все це працює не так. І взагалі воно так, як вони написали, воно механізму того, що вони написали, працювати це не буде. Це буде повний колапс. Це знову ж таки, я вже говорив неодноразово, для того, щоб не виконувати те, що на них покладено на сьогоднішній день, вони вигадують оці ці реформи, щоб потім перевести стрілки. Це лікар винен, це суддя винен, це ще хтось винен, це громадяни України винні, які не стали на військовий облік.
Угу.
Почекайте, я вам плачу податки. Ви там знаходитесь, ви отримуєте квартири, ви отримуєте досить непогані заробітні плати. А що ви зробили? Де той реєстр наповнений? Що вам
Угу.
заважає це зробити, коли вам дали доступ до всіх реєстрів? Що заважає вам зробити цей реєстр військовозобов'язаних? Тим більше ще ви будете його зберігати за кордоном і без мого дозволу. Ну, то у вас взагалі все є, ви мене нічого не питаєте. Но при цьому, знову ж таки, громадянин України виявляється винен в тому, що він щось там не зареєстрував.